Олександрія втратила захисника. Загинув Сергій Будяков. Останній бій 32-річний солдат прийняв 23 липня під час виконання бойового завдання в Куп'янському районі Харківської області. У військового залишилися мати та сестра. Про це повідомила прес-служба міської ради. ГО «Важлива» нагадує про можливість дружинам, донькам, мамам та сестрам військового, ветерана, зниклого безвісти або загиблого героя отримати безкоштовну індивідуальну консультацію у психологині Ольги Нємової. Консультації проводяться онлайн або наживо за попереднім записом за телефоном 099 250 48 78. Послуги психологині надаються в межах проєкту «Коло стійкості. Психологічна та соціальна підтримка жінок в громадах Олександрійського району», який реалізує ГО «Важлива». На Кіровоградщині триває робота над регіональним планом управління відходами. Під час засідання обласної робочої групи обговорили, як налагодити інфраструктуру для збору, сортування і переробки сміття, знайти інвесторів, залучити громади до співпраці та підвищити екосвідомість жителів області. За проєктом передбачено кластеризацію області. Кожен кластер матиме власну інфраструктуру для поводження з відходами, включаючи полігон. Фінансування проєктів може здійснюватися за рахунок обласного екологічного фонду, місцевих бюджетів, інвесторів та грантових коштів. Відповідальність за реалізацію проєкту нестимуть органи місцевого самоврядування, йдеться на сторінці обласної держадміністрації. Представники Олександрійської та Приютівської громад побували з навчальним візитом у Вінниці. В програмі знайомство з екологічними проєктами КП «Інститут розвитку міст», роботу міського комунального транспорту. В департаменті маркетингу міста та туризму учасники вивчали, як Вінниця створює свій позитивний імідж та приваблює туристів. Також побували у відкритому молодіжному просторі «Піч». Окреме враження справив проєкт «Територія САН». Закинутий санаторій перетворився на сучасний майданчик для творчості та активного дозвілля. Навчальний візит організувала ГО «Нова Дружківка». Задзеркальні посиденьки влаштували бібліотекарі для своїх маленьких відвідувачів. Щойно переступивши поріг, діти поринули в чарівний світ країни чудес. Аліса провела малят сторінками казок, розповідала історію чаю, познайомила з кумедними героями книги Льюїса Керрола. Присутні відгадували загадки, згадували назви казок та їх персонажів, грали в ігри, сервірували стіл, танцювали, фотографувалися. Анонси на наступні заходи на сторінці Олександрійської бібліотеки.